Друзі, я вам гарантую, що ваша стрижка буде виглядати гарно аж до півроку. Чому так? Тому що, коли я створюю дизайн стрижки, я покладаюся на анатомію. На нашій голові є ключові орієнтири, як то великий діаметр голови, також це нахил щелепи, це мастоїдні і оксипітальна кістки. У кожної людини вони особливі. І я спираюсь на ці орієнтири, коли створюю для вас дизайн. Тому він так довго носиться, дуже красиво відростає і не потребує вкладання. Але я гарантую це тільки тоді, коли у вас доглянуте волосся. Ну, друзі, уявіть собі, як буде носитися сукня, яку створили з неякісної матерії. Тож, приходьте!